Ви повернулися із Африки, і питання таке: а що в першу чергу взагалі цікавить африканських політиків, коли вони зустрічаються з українською делегацією?
Ну, дивіться, давайте я почну з того, якби з загальної картини. Якщо ми подивимося на ці резолюції, які голосуються в Організації Об'єднаних Націй, то половина африканських країн нас підтримує, а половина африканських країн утримується. Тобто там була одна така країна, диктаторська Еритрея, яка один раз навіть підтримала Росію, але потім перестала. Тобто я б сказав так, що зараз немає на африканському континенті країн, які підтримують Росію. Але є половина, яка каже, що ну це не наша війна, це війна там десь в Європі, от, розбирайтесь і так далі. Хоча половина африканських країн, я ще раз наголошую, вони підтримують Україну і засуджують Росію. Що цікавить насамперед африканців, де вони відчувають наслідки війни? Насамперед в тому, що зросли, різко зросли ціни на продовольство, на енергію і на добрива. Тобто оце вони добре відчувають на власній шкірі, і тому про це можна говорити, і це вони сприймають. І це дуже сильний аргумент, коли ти їм пояснюєш, що, хлопці, це ваша війна, це не тільки наша війна, це ваша війна. От, оце дуже добре сприймається. Ще дуже добре сприймається теза про те, що ви розумієте, ви боролись проти колоніалізму, ви боролися проти, проти імперій, і ми боремося проти радянського, російського колоніалізму і Російської імперії. Це вони теж розуміють. От. І ще одна теза, те, що е, я їм кажу, що ви ж всі на безблокові країни, позаблокові країни, позаблокові, так? Україна теж була позаблоковою країною в дві тисячі чотирнадцятому році, коли на нас напала Росія. І нагадую їм про ядерну зброю. Так? Тобто ці аргументи для них, для них е, працюють. Так? Ще цікавий аргумент є, який вони сприймають, це кримські татари. Чому? Тому що ну, половина Африки географічно, вона сповідує іслам. От. І коли ти говориш про ці злочини проти е, мусульман кримських татар, а вони про це, до речі, мало знають.
Угу.
І коли ти їм про це розповідаєш, вони кажуть, так, от нас це, нас це турбує, давайте про це, давайте про це поговоримо.
Пане Олексію, зрозуміло, що політичне середовище, воно більше обізнано в питаннях війни Росії проти України. А от пересічна громадськість, люди, африканці пересічні, вони щось чують про цю війну і, крім того, що у них ціни зросли, і десь там краєм вуха вони чули, що це через війну Росії проти України.
Ну, так, вони, да, вони кажуть, вони знають прізвище Зеленський і кажуть, що Зеленський молодець. От, як нам пощастило з таким президентом. От, ну я знаю, що не всі українці дотримуються цієї точки зору, але я кажу, як воно виглядає назовні, так? От, а другий момент, ви знаєте, ну, дуже важко узагальнювати. Да? Ми іноді жартуємо в Україні, що є опитування таксистів, і таксисти цікавляться політикою, і з ними часто можна поговорити. Я опитував, відповідно, таксистів, гідів, тобто людей, з якими я, яких я просто зустрічав, відвідуючи якісь культурні місця. І ви знаєте, що цікаво? Вони знають. Вони знають, вони і більше того, наприклад, якщо ми візьмемо Ефіопію, а уряд Ефіопії якраз дуже так підтримує тісні стосунки з Росією, я це можу пояснити чому, але коли говориш з простими людьми, да, вони знають про війну, запитують, і знову ж таки треба їм пояснювати, що відбувається, тому що коли я кажу, а ви знаєте, що Україна не член НАТО? Прості люди кажуть, да, а ми про це не знали, ми от дивимося телебачення там місцеве, і ми думаємо, що Україна входить до, до НАТО. Так що треба працювати, треба працювати. В чому, в чому проблема? Які козирі є у Росії? Росія, як і раніше Радянський Союз, вони грають на тому, що Захід історично уособлює колоніалізм. Так? Тобто вони відповідно ставляться до Англії, Франції, там, Бельгії як колоніальні держави. Цікаво, що США не були колоніальною державою в Африці, да? Але якби і, і на Штати теж вони це все переносять. Тобто у них історично є антизахідний наратив, і вони це переносять якби на сучасну Росію. От, мовляв, Радянський, Радянський Союз нам помагав, і вони це переносять і на е, Росію. І це сприяє російським наративам. Але знову ж таки, з цим треба працювати, тому що якщо взяти Ефіопію, це була остання країна, де ми, ми зупинялися, То в цій країні протягом, зараз я скажу, сімнадцяти років була комуністична диктатура, і це була найжорсткіша диктатура в Африці за всі часи. Ну, з розпадом Радянського Союзу вони теж розвалилися, але в центрі Аддіс-Абеби є невеличкий музей, і він називається «Жертв червоного терору». Тому що місцеві комуністи, вони теж оголосили червоний терор, як колись робили комуністи в Радянському Союзі. І це були жахливі злочини. Тобто там вбивали, значить, сотнями тисяч, а потім спроба колективізації ефіопських селян, до чого вона призвела? До голоду.
Пане Олексію, ви з одного боку згадали про те, що у них була така політика давня нелюбові до західних країн, і з цим нам треба працювати. А з іншого боку, африканський континент, він для нас ще й надає великі можливості і економічного співробітництва. І ми маємо особливе питання для вас. У нас була гостею представниця місцевого самоврядування обласної ради, голова комісії з питань міжнародного співробітництва Наталія Галецька. І вона досліджує питання також співробітництва України з Африкою, особливо в сфері цифрових технологій, і просила запитати у вас, як після поїздки, можливо, ви можете оцінити, наскільки Африка готова у нас переймати досвід і купувати наші ліцензії на використання застосунку «Дія», бо цей застосунок фактично показав, наскільки Україна може диктувати свої правила у цих цифрових технологіях і наскільки ми також розвинені і задаємо тренди у світі.
Ну, я думаю, що це можливо, але я тут е, не буду дуже сильно коментувати, тому що я не є фахівець в сфері цифрових технологій. Ми показували африканцям, як діють, як, як діє Дія в нашому телефоні. От, е, це справляло враження. А ще ми показували африканцям повідомлення про е, повітряні тривоги, от, які надходили в режимі реального часу, і це, їх, це на них теж справляло враження. Так що я думаю, потенційно це можливо, але давайте розуміти ще одне, що е, війна нанесла суттєвий удар по нашим можливостям, економічним можливостям в Африці. Ну, наприклад, дуже багато студентів вчилося в Україні. І насамперед медики, так, і це тисячі.
Так, і, е, на жаль, вони змушені були залишити Україну. І зараз постає питання, а що з тим робити? Тому що в онлайні медична освіта, ну, не, не, не йде, розумієте? Тому об'єктивно це шкодить. Знову ж таки, співробітництво в сфері е, воєнних технологій. Я думаю, що після завершення війни воно буде розвиватися, тому що українська зброя показала свою ефективність. Але зараз африканці, ну так досить обережно ставляться до цього співробітництва, тому що вони якби не хочуть влазити безпосередньо в конфлікт між Росією і Україною. Вони кажуть, ну ми нейтральні в сфері закупівлі озброєнь. Але де ми проводимо активну дипломатію, це говорячи про е, зерно, про поставки зерна. І оця ініціатива Grain from Ukraine, тобто зерно з України, вона є дуже ефективна. Суть її полягає в тому, що наше зерно купують наші західні партнери, але потім це поставляється безкоштовно в африканські країни.
І це для них також дуже важливий і вагомий аргумент у підтримці України.
Тобто,
Будемо сподіватися, що він наповну спрацює.
так, для них це, да, для них це, для них це важливий аргумент. От, ну, а ще, що я б сказав, якщо ми говоримо про труднощі роботи в Африці, то, ну, треба прямо сказати, що в Африці мало справді демократичних країн, а тим більше країн, де немає порушень прав людини. І це, з одного боку, створює е, можливості для росіян і для китайців, тому що ми знаємо, що ці питання демократії і права людини їх не турбують. А от коли Захід піднімає питання про порушення прав людини, це в африканських країнах викликає незадоволення. І вони кажуть, от Захід на нас тисне, а Росія нам підставляє плече.
Угу.
Тому ми це маємо розуміти, що якщо в Європі ми говоримо демократ проти авторитаризму або навіть тоталітаризму, і це працює, то в Африці це, про це треба говорити, е, говорити інакше. Треба говорити, що ми разом з вами боремося проти колоніальних імперій, ви знаєте, що це таке, і ми зараз боремося.
Пане Олексію, говорити про це треба не лише в Африці, треба говорити про Африку і в Україні, тому що ми насправді тут небагато знаємо про те, як там відбуваються політичні процеси і як, які там є підводні течії і камені.
Я, можливо, окремо, окремо,
І маю надію, що наступного разу ми зможемо з вами детальніше поговорити, а, на жаль, так.
ну, я вам чесно, да, я вам... А якщо можна, я хотів би згадати тільки одне, що в Ефіопії нам вдалося зустрітися з патріархом Ефіопської православної церкви.
І це надзвичайно важливо. Ми навіть не сподівалися, що ця зустріч відбудеться. Вона відбулася, вона тривала аж одну годину, а з точки зору дипломатії це дуже вагомо. І ми піднімали всі болючі проблеми, в тому числі і про те, як росіяни знищують церкви, церкви в Україні. Так що це було дуже важливо.
Наші глядачі мали можливість бачити фото із цих зустрічей, і ми дякуємо вам за таку детальну інформацію щодо цього візиту і бажаємо наступного разу ще потрапити у ще кілька країн африканського регіону, зокрема Еритрею, про яку ми дуже часто згадуємо у міжнародних рішеннях, яка дуже нерідко виступає на підтримку Російської Федерації.
Лише
Все-таки
Ну, Еритрея, Еритрея диктатура,
професор Гарань може розказати еритрейцям, як насправді живе Україна.
тому е, там мало чого можна досягти, чесно кажучи. А от наступна поїздка нашої делегації планується до Індонезії, а потім до Латинської Америки. З цими країнами теж треба.
тоді будемо мати нагоду сконтактувати з вами ще раз і чекаємо на, на інформацію.
Чекаємо з нетерпінням.
Олексій Гарань, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи», професор Києво-Могилянської академії. Дякуємо за розмову.